На площі біля церкви Святої Анни натовп сотні студентів, викладачів та бойових побратимів зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблого викладача Львівського університету імені Франка Володимира Труша.
Він був дійсно і хорошим викладачем, і доброю, щирою людиною. Тому я вважаю, варто було прийти попрощатися, оскільки ж він помер за нашу свободу, за майбутнє України.
Володимира Труша мобілізували до війська у лютому цього року. Служив в 53-й механізованій бригаді. На передовій побратими називали його «Артист».
Всю службу ми в одному бліндажі спали по сусідству. У нього патріотизм був кожну неділю, що я запам'ятаю, кожне державне свято він віддівав вишиванку. То в нього був закон навіть на Пасху. Він каже: "Михайлович, робимо кошика, паски, все так у нас по львівському".
31 жовтня Володимир Труш підірвався на ворожій розтяжці поблизу Авдіївки. Разом із ним загинув ще один військовослужбовець.
Навіть під час зараз затишшя треба триматися завжди на чеку. Це була розтяжка. Попалися двоє на розтяжку, зійшли з дороги.
Володимир Труш є добрим зразком того, що написано на гербі нашого університету. Це напис, який ми художньо перекладаємо, освічені громадяни – це окраса батьківщини. Володимир Труш – це людина, яка дійсно стала окрасою і батьківщини України, і окрасою нашого університету, і окрасою своєї сім'ї.
Поховали артиста на Личаківському кладовищі. У Володимира Труша залишилась дружина та двоє синів 10 і 3 років. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львів, 5 канал.